Були отримані онкоепідеміологічні дані Міжнародною онкологічною службою, що е, вже не з сорока років, а з тридцяти п'яти років у, у, у молодої жінки на фоні повного здоров'я молочних залозах швидкість вир-, вирогідності виникнення раку молочної залози вже складає алгебраїчну прогресію, а з пі-, а з п'ятдесяти, як і раніше, геометричну.
Інтенсивніше.
Знаю точно одно, що ну, не, не в укор там лікарям, але що населення наше слабо інформовано і про цей напрямок, і про потребу проводити обстеження регулярне, це, я так розумію, що це є це факт.
Так, безперечно.
Зв'язано наскільки з певними факторами, фактором, перш за все, війни, фактор, виїзди і дещо упущення нагляду самих жінок, зокрема, якщо ми говоримо про цей напрямок, за собою.
Наскільки важливо от на стадії діагностики в громаді присутність устаткування, обладнання, такого як мамограф? Наскільки це важливо? Чи можливо частково без нього?
Всі жінки, незалежно від стану здоров'я з боку молочних залоз, повинні проходити обстеження на У З Д. Навіть якщо обирати мамографи, то бажано з програмою штучного інтелекту, і це не гучні якісь слова. В старому мамографі це телекомпресіонна пластина передавлює молочні залози заради того, щоб отримати більш-менш якісний снімок. І це, це просто неможливо. От в сучасному мамографі з програмою штучного інтелекту є програма ОПДОЗ, оптимальна доза, коли кладеться молочна залоза на подставку, і зразу комп'ютер він підраховує, який об'єм молочної залози, яка структура тканини, і автоматично підводить мінімальну, мінімальну компресію, і жіночки виходять, повірте, я вам це теж щиро кажу, від мене улибаючись.
Я вважаю, що дана, дане обстеження, даний обсяг такої роботи є, він дійсно важливий, необхідний, і я думаю, то лише буде плюс для стану здоров'я наших жінок.
Громадська організація «Наш дім Перечин» буде практикувати благодійні зустрічі і заходи, спрямовані на підтримку та розвиток медицини. Здоров'я – це найголовніше. Тому сьогодні так відбулося, що наш давній друг Сергій Георгійович Бугайцов, це відомий провідний в Україні та світі онколог-мамолог, професор, доктор наук. І він виявив бажання відвідати Перечинську громаду для того, щоб з вами, як з колегами, поговорити на професійні теми.
Розвитку раку молочної залози і гіперестрогенізація організму. Це все мало того, що можливі фактори імунітету, ці е, е, Інтерлейкіни впливає на їх рівні їх підвищення, тому що порушується фідбек. А, а
Набагато молодша стала онкологія. Набагато. Бо колись були випадки, то були лише такі більш вже такого поважного віку жінки, а зараз вже молодші двадцять років, вісімнадцять років вже, вже з'явилися випадки такі, що вже багато випадків ракових.
Безперечно, рак молочної залози, як і інші онкологічні захворювання, це не вирок. Велике значення має <clears throat> рання діагностика. Коли жінки з двадцяти років до тридцяти потрібно проходити раз на рік мамолога на фоні повного здоров'я з виконанням У З Д молочних залоз. Коли жінки виповнюється тридцять п'ять років, вона вже повинна раз, раз півроку проходити консультацію і огляд у мамолога з виконанням У З Д молочних залоз і робити мамографію один раз у два роки з тридцяти п'яти років до п'ятдесяти. А з п'ятдесяти років вже потрібно проходити мамографію один раз на рік і також само раз в півроку проходити консультацію мамолога з виконанням У З Д молочних залоз з метою профілактики і ранньої діагностики раку молочної залози.
Мамограф у нас нема тут ні Березни, ні Перечин, тільки Ужгород. Жінки бувають із сіл, із далеких сіл. Для них поїхати, наприклад, навіть у Перечин – це вже таке досягнення, вони вже приїхали. А ти кажеш такій жінці поїхати в Ужгород, вона й не знає, куди їхати, і не хоче їхати. На жаль, багато жінок поступає вже в таких запущених стадіях, коли от, допомогти вже не вдається, це тільки вже паліативна допомога. Дуже би було добре, якби була от можливість навіть мамографії, найпростішого такого скринінгового дослідження тут у нас у Перечині.
Я маю таку надію, що ми будемо продовжувати нашу сумісну плідну співпрацю з Перечинською міській лікарні.